Друзі, вітаю! двадцять сьоме липня. Розпочинаємо сезон збору ягоди малини. Сьогодні будемо проходити, так якби проводити другий збір, е, сорт Мапема. тридцяте липня, продовжуємо збір малини. Мапема. Мапема. Продовжуємо збір малини. Це у нас п'ята або шоста виборка по рахунку. Від останнього збору пройшло чотири дні. Малини наросло досить багато. Вчора у нас був дощ. Ось так виглядає Мапема. Ось так виглядає Маравілла. По ціні попередні рази ціна була в районі шістдесят п'ятдесят п'ять гривень. Цього сьогодні має бути ціна в районі шістдесят. Ось дивіться, яка маса малини. Збір малини будемо проводити на заморозку, оскільки немає часу вести на базар продавати. Ось така малинка. Це Маравілла і Мапема. Все ж таки трохи дощ дався в знаки, трохи перестигла. Але в принципі форму тримає непогано. В ідеалі ми збираємо ось таку. Оце вже перестиглі.